Всім привіт! Ми сьогодні на відпочинку в готелі Marlin. І сьогодні ми з вами будемо робити огляд і подивимось, наскільки ж його так люблять цей отель. Ну що, погнали?
Так, і ось ми в отелі. Отель Марлін. Він отель Азуровський. Чотири зірочки єгипетські.
Тільки що так неприємно було на ресепшені. Ми замовляли через Агоду, ось зараз я вставлю. І там написано, що діти до дванадцяти років, від шести до дванадцяти проживають безкоштовно. З нас почав якийсь Мохамед, той, що на ресепшені стояти, резервірує номера, почав требувати десять доларів за те, що, що дитина проживає, йому шість років, так не повинно бути. Ми почали визивати головного менеджера, почали списуватись через цей сайт. Ну чому? За що, за що требувати? Ми не просимо додаткове ліжко, ми не просимо додаткову кімнату, ну нічого не просимо. На сайті цього не було. Отже, це ми ще одвойовуємо, десять доларів не хочемо платити, так що подивимося, що з цього буде. Так, заселили нас, дали нам номер в головному корпусі. Тут. Привіт! Ви який номер нам великий дали? У нас там були проблеми трішки при реєстрації з номером. У нас там за дитину вимагали доплати. Ну, це ми вам потім розкажемо. А зараз огляд номера. Ну що, Антон, давай, показуй, які в тебе тут хороми. Диви, які великі дали.
Люд, та покажи ти, бо чесно, вони настроєння спортили. Це отель, як ото, я його назвав, як в лихі дев'яності. Ну, то есть, це отель, як раніше завжди було. То есть, требували ні за що десять доларів. У нас за дитину, яка е, придумали, що вона не зареєстрована на сайті, хоча там чорним по білому написано, що діти безплатно. Потім нас держали на рецепшені, непонятно чого держали нас півтора часа на рецепшені. Ну, коротше, чесно, усе отель чисто все в традиціях херового Єгипта. Таке нам уже давненько такі отелі не попадали, щоб так морочили голову. Ну, все одно, ми, в принципі, на своєму то настояли, все то нам, ми нічого не доплачували, нам то все дали, ну можна просто було не портити нам настрій.
Ну, ми нічого не доплачували.
А вони нам його спортили.
Так, ми ж не вимагали нас заселити. Можна було заселяти нас у дві години, але ж, ну, дать хоч полотенце. Отже, огляд номера. Я не знаю, чому у нас стандартний номер, але нам дали двохкімнатний. Дивіться, такий.
Два телевізора, ма.
Два телевізора.
І кондиціонер прямо з дев'яностих.
Кондиціонер ось такий старенький. Ну, тут ліжко. Так, ванна кімната.
Ванна така. Дивіться, все є. Дали он навіть шапочка для душа, мило, фен. Ну, такий стандартний набір. Ну, для четвірочки, для такого рівня отеля це ще й нормально. І ще одна кімната. Ось тут два ліжка такі. Шафа. Що в шафі є, Антон?
Холодильник.
В шафі є холодильник.
В шафі холодильник. Що ви подумали? Пожалуйста, в шкафу холодильник.
А що там було? Там був севен ап. І ще що? Пепсі.
І пепсі манюсіньке, і вода.
Ну і то добре. А сейф тут платний. Сказали, якщо хочете щось туди залишити, спускайтесь на ресепшн і щось там платить. Ну, ну теж десять доларів. Тут все, назвемо цей отель, все по десяточки. Так, ось тут я.
Вид.
Знову телевізор і великий балкон. Ну, вид тут у нас було стандартний номер, я ще раз нагадую. І бронювали ми без ніякого вида на море. Ну, якщо відхилити ось оці кондиціонери, все так, то ось тут вид на море. Ох, можна насолоджуватися зранку. Ми приїхали, правда, на одну ніч. Ну нічого. Зато є вид на море. Великий номер. Ми не дуже скандалили.
Ну, що, сижу в номері, думаю, гарний вид. Возьму собі, зроблю там каву чи чай, посижу, поп'ю, як кажуть, покайфую. Ну, не тут то било. На балконі дуже воняє, вибачте за слово, говном. Каналізацією. Тут рядом, ось подивіться, оце. Я не знаю, що це за штука. Ну таке, як просто воно отфільтровує каналізацію. Представляєте, отфільтровує каналізацію. І воно тут знаходиться. І тут воняє, ну... Ну, воняє, одним словом. Неприятно сидіти на балконі. Ну, понятно, що це від номера, від усіх цих завісить. Ну, я думаю, вони спеціально. Це знаєте, як... Ой, тільки що так заштирило.
Антон уже відпочиває. Стрес. Зараз підемо знімати стрес. Головний ресторан знаходиться поруч біля лобі. І за... Так, це в нас якась рисова каша. Далі грінки.
Квасоля і в томатному соусі. Далі картопелька. Ось Антон уже собі набрав, да? Картопелька, сосиски, яйця. Такий стандартний сніданок. Ну, це компанія «Азур». То сніданок тут повинен бути доволі таки пристойний. На вулиці зранку смажать омлет, різну яєчню тут і випікають там фалафель. Ось ми вже за столом, вже набирали собі сніданок такий у нас. Ну що, Антон, як тобі? Перше враження.
Перше враження. Ну, сніданок нормальний. Правда, нормальний. Не скажу, що він супер, і не скажу, що він поганий. Нормально, все нормально. Сосиски, звісно, як завжди, пластмасові. Ну, ковбаска трошки добріша. А так фалафель, яйця жарені, варені, тости якісь жарені. І дивлюся, даже і фруктів багатенько, там фініки, всякі ці. Ну, в принципі, я... сніданок сім із десяти точно є. Так, ну і ще один плюс цього отеля. Як виходиш з отеля, ти опиняєшся на вулиці Мамше. Це в них така ночі дуже популярна вулиця, туристична. Тут усе, як правило, дуже дорого, все дуже туристичне. Но є тут один лайфхак. Якщо ви вийдете із цього отеля і буквально, ну, подивіться по карті. Тут є супермаркет Абу Ашера, буквально п'ятдесят метрів від цього отеля. І там фіксовані ціни, все можете купити, що вам потрібно, не втридорога, ніхто вас не надуре. Пішли, покажу. І ось дивіться, ми буквально одійшли п'ятдесят метрів. І тут супермаркет знаходиться, Абу Ашера. Тут ви все можете купити, сигарети, навіть можете кавун купити там. Нормальний супермаркет за адекватними цінами, який знаходиться недалеко від вашого отеля. Ні-, ніде вас не обдурять. Так що я вважаю, що це теж плюс.
Ось на центральному басейні ще сьогодні дітям надули. Ну, такий басейн. Він один, такий маленький. Він зонований, дитячий, напевно, півтора метри і два там глибина. Прямо біля їдальні, де на подвір'ї їдять, і ось надули. І ось відразу, як виходиш, ось є шоу-тайм, де проводяться різні анімації. Так. А бачите, вже і ці лавочки вже виставлені до шоу-тайму. Я не знаю, чи, можливо, стільці додають, чи на весь отель на таку кількість людей вистачає їх. Ну так. Ну і зараз ми хочемо вивчити територію, подивитись. Ну, територія отель невеличкий. Він такий, здається, на перший погляд, компактний.
Зелено, тут якісь ось віли, диви, ну, перший поверх це як міні-вілки, ось дивись. Так зразу вихід. Ну, на першому поверсі дуже гарно відпочивати. А от, ну, зелено тут, хоч щось є, якісь кущики, дорога до пляжу. Ну, недалеко поруч, пляж три хвилини і вже на пляжі. І ось зона, ми дійшли вже до пляжу. На пляжі тут, о боже, тут немає яблуку, де впасти, вже всі лежаки зайняті. Є душ. Тут є полотенце он. Там далі Антон вже пішов, десь є, можна взяти напітки, бар. І там, напевне, на обід дають. Ну, зараз це ми дізнаємось. Ну що, як тобі коктейль? Що це за коктейль такий?
Та, короче, це таке як мороживо.
Кусочками льоду?
Короче, типа моджі. Ну, сок, да, да, да.
А, ну заморожений лід.
Типа заморожений лід. Ні, оце смачний, добре. Тільки, звісно, язик красить.
Смачний, так?
Ужас, ужас. До мене опять пристали за мою футболку. Ти не представляєш, як вони пристали. Обніматися ліз там, туди-сюди.
А цілуватися лізуть?
Ні.
Чого?
Та буває лізуть, ну я, я не цілуюся.
Ти не цілований?
Я на первому знайомству не цілуюся.
Да. Ну, ось такий пляж поруч, майже біля кожного лежака. Ось бачите, лежак, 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 парасолька і лежак, лежак. Ну, дуже такий насищений пляж. Якщо хто хоче усамітнитися, щоб не чуть розмову сусідів, то цей готель вам не підійде. Ну, як на мене, мені не дуже зручно, коли ти чуєш розмову сусіда і що вони там говорять, або хтось буде слухати, що ти говориш. Ну, пляж такий, як ціпляток тут на пляжі, дуже багато. І ось давайте пройдемо до пляжу на море. Ну, море тут, на цьому місці, де територіально знаходиться наш готель, що ми сьогодні відпочиваємо, воно дуже славиться, тому що тут заход піщаний. Ось бачите, можна не використовувати коралки, а спокійно собі плавати. Ось. Відразу, напевно, вже починається глибина, там далі буйки. Ось так. І тут ще такий біля моря ось такий ресторанчик, де обідні снеки, перекуси, можна перекусити в обід, хто не хоче йти в головний ресторан. Ось вже наші вже купаються. Ну що, як вам подобається? Море, да. Море тут гарне. Ну, берегова лінія тут маленька.
Ну, ось бачите, лежак на лежаку, немає де яблуку впасти. Ну, постійно, постійно лежак, лежак, лежак. І так цілі ряди з лежаками. Ну, такий пляж, усамітнення тут не буде і повного релаксу для відпочинку. Також самі лежаки, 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 парасольки і знову лежаки, лежаки. І все. І бар на пляжі. Тут пиво дають Сакару, це також місцевого розливу. Он алкоголь також місцевого, роми, джини, різні віскі, кола, севена, пепсі. Так, ще дають тут морозиво. Ну, морозиво таке не дуже таке смачне, але все рівно. Ось, бачите, тут набирають таке морозиво. Мікс, напевне, біло і манго або ще якесь. І ось працює вже перекус на пляжі. Можна взяти таку кофту. Ну, شكرا, شكرا, شكرا. Ось мені гощає. І ще, а там що? Free? А там булочка. І все. Тільки така кофта і булочки. А, і піцу. І піцу говорять мені, що зараз роблять піцу там. Можна взяти ось різні, ну що це? Кетчуп, якийсь соус. Не все. Там он піцу випікаємо. Зараз подивимося, яка та піца. І ось в тій печі випікатиметься вам смачна піца. Ну, годують тут доволі таки непогано. Голодними ви явно не залишитесь. Ось. Бачите, там такий вогонь і така піца. Зараз сюди буде ось хопа, повар. Ну, чудово, прекрасно.
Мені якраз обіда. Отак ось бачите, отам он пляж, море. А тут до обіда. Не знаю, чогось на пляжу вроді й готовлять обід, ну чого. Так, пішли. Так, ось отут у нас гриль-зона. Жарять якесь м'ясо, типа на шаурму. І картошка фрі. Щас я тобі возьму картошки фрі. Сань. Тут у нас жарять бургери. Бургери з говядиною, це, коротше, котлетки. Людей, ну, повний, отель повний. Хоч він не дуже великий, ну повний. Так.
Солодості, торти. Ну, звичайні бісквітики, ну багато. Для обіда я б взагалі сказав би. Багатенько для обіда. Так. Виноград, фініки, апельсини і яблука. Так, тут у нас макарони, паста. Макарони одного вида, ну і там підігріває їх. Так, що у нас ще? Топінги в макарони. Можна сосиску додати, перець, помідор і все остальне. Так, салати. Що за приправи? Бачите, капуста. Капуста, цибуля, соленості, перець, помідор, морква. Так, давайте по таких салатах подивимося. Значить, якийсь ось салат. Салат із ковбасою і сиром, той, що не доїли з утра. І чіпси самі пожарили. Теж якісь майонезні салати. Теж щось таке. Ну, не знаю. Ми то ніколи ними не травилися, ну дуже їх теж не беремо. Беремо тільки з капусти. Вон, бачите? Морк, буряк варений, рис, куриця. Боже, куриця з якоюсь кашею. Странно. Ну, не дуже приємно виглядить. Куриця топкакі. Куриця топкампі. А, це типа рулет. Рулет, ось вони отак виглядить, поки його не побили, бачите? Так. Овочі на пару, макарохи. На коні, а, філе риби з лимонному соусі. Ну, риба, короче. І картошка по-селянськи. Куриці такої, щоб само я й не бачив. Не пойму, може я пропустив? Ну, я не знайшов звичайної куриці. Ну, на обід по солодкому тут, я вважаю, непогано. Даже й багато для обіду. Дуже багато солодостей. Так що, якщо ви любите сладості, приїжджайте в Marlin. Людей, бачите, та ну, повний ресторан. Ну, хочу сказати, що в принципі місце собі можна знайти. І хочу сказати, що на морі, хоч і багато людей, ну, лежаки є.
Так, ну що, підходить вечір. Ми якраз стоїмо біля дитячого аквапарка. Йдемо на вечерю. Що ж нам дадуть їсти? Погнали. Людей не скажу, що дуже багато поки що. Щоб щось зайнято було. Так, починаємо. Паста. Ну, паста була і в обід, я пам'ятаю. Тоже один вид макаронів. І піджарюють. Так. Рибка. Єгипетський кефаль пишуть. Ну, це, коротше, бурі, бурі. Бурі, рибка бурі, на грилю. Тамем. А взис. Ось дивіться, як вона виглядає, маленька бурі. Так, фрукти. Банани, виноград, фініки, торти. Так, ідемо далі. Торти, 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 торти. Нічого такого особливого немає. Ну, ось щось було, такі блинчики, дивіться. Так, щось у нас нарізають. А що в нас нарізають? Що в нас нарізають? Якесь м'ясо. Якісь рулети. Жарена індейка написано. Значить, це індейка. Підожди, синочок. Так, м'ясо індика, дивіться, яке. О. Вона навіть чимось фарширована, походу. Не пойму. Вроді чимось фарширована, да. Так, ну, спеції. Так. Салати. Салати, салати. Салати. Так, отут якась ось щось непонятне що. Якісь салати, майонезні. Так. Тоже салати. Сухарики. Ага, даже и супы есть. Написано картофельний суп і суп. Он подивіться, яке названня. Я спеціально хочу подивитися, що це за суп такий. Чорний якийсь, ніфіга собі. Сейчас. Перший раз такий суп бачу. Не знаю, треба попробувати, інтересно. Так, це трошки національних блюд. Їхні макарошки їхні. Рагу. І їхня теж каша. Пішли. І основне. Що тут у нас на основне? Значить, Лазанья. Значить, опять оці самі рибки, що жарять на грилю, тільки це жарені в олії. Е, значить, е, овочі. Значить, картошка пюре. Якийсь соус. Ой-ой-ой-ой, осторожно. Тоді говядина тушена. І рис. І ось рис, подивіться, рис. І говядина тушена. Так. Людей. Та ну повний отель, багатенько людей. Героям слава. Да?
Так, ну і в отелі вже починається вечірня анімація, міні-диско для дітей. Ось зібрали діток в отелі, ну хто бажає, і наш десь побіг. І зараз будуть тут танцювати. Отже, підсумки по цьому отелі Marlin Inn Azur. Так, територія.
Ми вже записували перед цим відео, територія, я вважаю, мінус. Не такий, щоб це був огромний мінус, того що може комусь компактно, може комусь і подобається, але нам дуже було тісно, немає уєдинення ні на пляжу, ні на анімації, ні в столовій. Сидимо друг від друга на розстоянні пів метра.
Та навіть пів метра нема.
Чуєм, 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 що балакають сусіди.
Лежаки отак поруч. Поруч, поруч, поруч. Так, харчування.
Плюс. Це я, я вважаю, це єдиний плюс, навірно, цього готелю. Тут, правда, харчу-, харчування плюс. Не буду казати сніданок, що дуже хороший. Ну, сніданок, розумієте, його лучше проспати, як кажуть, в будь-якому готелі. Лучше проспати його, та й все. А харчування для такого уровня готелю в ціновій категорії – це великий плюс.
Так, обслуговуючий персонал. Ну, мінус.
Мінус.
Нас на ресепшені зустріли, почав Махмуд якийсь вимагати гроші, потім гукнули головного менеджера. Менеджер сказав: "It's okay, no problem". Так що той повибачався, ну, настрій в нас з перших хвилин заїзду був зіпсований. Так що ми ставимо мінус.
Да, в кращих традиціях Єгипта, єгипетських готелях, готелів настрій був зіпсований на нуль.
Єгипту.
Е, чистота. Я скажу, що чисто. У нас в номері, я не скажу, що там исключительно чисто, ну, для Єгипта був, був чистий номер. Не було нічого такого фатально вбитого, розбитого. Е, і все остальне було чисто. Територія теж чиста.
Чисто, так.
Е, море, море не зовсім чисте, таке, щоб чисте-чисте.
Ну, тому що поруч пришвартовуються яхти там.
Ну, да, ну я думаю, там дуже не вкеруєш, ну, ну басейн трошки грязнуватий, проблеми з басейном. Ну, по чистоті я вважаю, що нормально, чисто.
Да. Так, анімація. Анімація в готелі працює доволі непогано. Дитячий клуб працює там.
Е, дитяча програма була вечором, міні-диско.
Е, дівчатка стараються. Міні-диско, як завжди.
Е,
І вечірній шоу-тайм також був, для нас танцювали. Так що це плюс.
да, це плюс.
Так, чи рекомендуємо ми цей готель? Ми не рекомендуємо.
Підож... Да. Ми не рекомендуємо цей отель. Во-первых, нам дали номер. Ну, не просто нам дали номер, є тут номера, є якась непонятна вонь на балконі.
Ну да, ви ось там бачили відео.
Це просто жах. Повірте, просто жах.
Балкон не можна відкрити.
Ба- на балконі взагалі більше двох минут не, не понаходишся.
Да. Так, і ще що? Чи приїхали б ми сюди знову?
Ні.
Ні.
Не.
Басейна немає для такої кількості людей. Так.
Да, людей багато, не скажу, що дуже на головах.
Просто їжа.
Ну, отель повністю загружений, не скажу, що він перегружений. Ну, єдиний плюс, який я тут для себе знайшов, це, в принципі, для такого класу готелю непогане харчування. І навіть воно не корм.
Да, харчування смачне тут.
А так, ну, ми не рекомендуємо цей готель для відвідування, тим паче, якщо, якщо, звісно, у вас вийде якась суперакція сюди, то нічого тут такого страшного немає. Їдьте, якщо скидка буде ого-го.
Да.
А якщо вам предлагатимуть варіанти, наприклад, Мінамарк, і там ще щось туди-сюди, то, ну, подумайте, для мене цей отель десь війшов в топ три хужих готелів Хургади. Ну, не на першому місці.
Ну, чомусь так. Так, для нас коштувало тут проживання одна доба на двох дорослих і одна дитина шість років. Коштувало п'ятдесят чотири долара.
Ну, це літо, це зараз розгар сезону. Ціни мінімум зараз два ікс. На все.
Да, да. Так, ну що, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!